Всім привіт! Ми на YouTube-каналі Bonitka. З вами я, Катеринка, і сьогодні будемо роздивлятися набір від ChiaoGoo Twist Mini. І що це? Це супер маленькі спиці 10 см довжиною. Починаємо. Набір проходить запакований в плівці. Далі відкриваємо. І що ми бачимо? В нас чорний чохол типу сітки, але він щільний, щільний, щільний і буде слугувати досить таки довгий період часу. Маємо кишеньку попереду, в ній нічого немає. Скоріш за все, це пропонують нам після розпаковки класти сюди тросики та лінійку. В великому відділі складені тросики. Йдуть в комплекті 20 см, два тросики 35, 1 і 55 см. Довжина троса вказана лише без урахування спиць. ChiaoGoo вказують без урахування. 4 кабеля це червоного кольору, вони металеві. Знаю, замовляють, привозимо під замовлення. Далі ось така класна коробочка, в якої складено всі дрібнички. Металеві гвіздочки, це нам допомагають закручувати спиці, маркерочки рожеві, заглушки на тросики, щоб могли вдягнути та відкрутити спиці, коли нам вони будуть потрібні, та серце ChiaoGoo для тримання тросика чи спиць, коли ми закручуємо. Все дуже файно спаковано. Далі переходимо до цікавішого. А ні-ні-ні, в нас ще лінійка, щоб ми могли з'ясувати наш розмір. Вона тоненька, така легесенька. І скарб. Це скарб, скарб, скарбів. Це спиці довжиною 10 см. Їх можна, набор можна замовити десь, де спиці довжиною 10 чи 13 см. Вони проходять під замовленням, вирішили показати, можливо, хтось покуситься на таку красу. Спиці довжиною 1,5, 1,75, 2, 2,25, 2,5. Такого немає в жодному виробнику. Показую їх ближче. Неймовірна краса, це голочки, просто голочки. Хто не буде в'язати такими спицями, ви мега круті майстрині, бо це дуже якісна і довга в'язка. Спиці ChiaoGoo всі знають, в них класні гострі кінчики, в них по ним дуже класно ковзає полотно. Хвалити їх не перехвалити. Ось такий розмір 1,75.
Розмір 2 мм, 2,25 та 2,5. Хочу зазначити, що жоден виробник змінні спиці, крім ChiaoGoo, менше 3 мм не випускає. Складність в тому, що місце поєднання на тросику, діаметр закруточки в них іде 3 мм і нижче вони не опускаються. Чого просто зробили прорив в цьому і зробили такі класні змінні спиці. Взагалі малі номери – це рідкість, вони рідко зустрічаються навіть вже на спицях на тросику, а тут змінні. Це лялечка, це для вибагливих дівчаток. Цікавий набір, коротке відео, бо в нас розпаковка лише одного наборчику. Дякую, що подивилися. Поставте вподобайку, напишіть коментарчик, це допоможе відео просуватися. І нам робити більше і більше оглядів. Всім па-па!